Так. Доброго ранку, шановні слухачі, шановні читачі, шановні українці і любителі українського слова. Вас вітає Біла Церква і прямий ефір волонтерських читань. Дякую З С У за ранок. І насамперед я хочу подякувати нашим захисникам, які нині захищають територію України, захищають нашу незалежність, захищають наших дітей і наше життя. А вам сказати дякую за те, що долучилися до нашого кавування і зможете допомогти нашим бійцям. У посиланнях до цього прямого ефіру ви зможете знайти, у коментарях ви можете знайти посилання із банками, із номерами рахунків, а я потішу вас віршами. Хоча погода останнім тиждень нас не балувала і було доволі холодно, я хочу, щоб сьогодні нас гріла любов. Тому починаємо. Володимир Сосюра «Так ніхто не кохав». Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, наче пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання. Дише тихо і легко, в синяву вона простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. Я думаю, всі знають ці вірші, всі його ще зі шкільної лави пам'ятають. А ми маємо пам'ятати, що живими ми завдяки нашим героям, нашим захисникам, нашим ветеранам, тому будьте небайдужими і відмовтеся сьогодні від чашки кави, чи від чашки чаю, чи від літра бензину. Задонатьте.
Ліна Костенко. Коли буду я навіть сивою і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою. А для когось, може, й ніякою, а для когось легкою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я б просила у цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Я нагадую, що у коментарях є посилання, де наші волонтери залишають номери рахунків, куди ви можете скинути ваші посильні донати. А я сьогодні про любов і про весну. Я сьогодні бачила любов. Він цілував її кожним пікселем, кожним пікселем зі своєї куртки. Плутався у сірому, як асфальт, волоссі, цілував брови, очі, щоки, ніс, підборіддя, губи беріг, ніби залишав на найгарячіше потім. Її мокрі пальці впивалися у синьо-жовтий квадратик на передпліччі, в кожен піксель. Обіймала так, як могла обійняти уся Україна, але нині обіймала вона тільки її його. Окуляри тримали сльози. Певно, прощалися не вперше, ніби назавжди. Він поцілував її у губи. Розхитаний білий тролейбус, байдуже видихнувши жменю кисню, відкрив двері. Я сьогодні бачила любов. І саме любов ми можемо бачити завдяки нашим захисникам. Ми можемо бачити наше небо, ми можемо пити каву і вдихати наше українське повітря. Тому давайте не будемо байдужими і зробимо те посильне, що ми можемо зробити для військових. Донатьмо.
Василь Симоненко, "Вона прийшла". Вона прийшла непрохана й нежданна, і я її зустріти не зумів. Вона для мене випливла з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла заквітчана й мила, і руки лагідно до мене простягла, і так чарівно кликала й манила, такою ніжною і доброю була. І я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти. Прийшла любов, непрохана і нежданна, но як мені за нею не піти? От такі гарні, гарнющі вірші, я їх вчора собі навід, навід, навідбирала. Юрій Іздрик. Коли з тобою, за тобою скучаю чорно. Коли за тобою скучаю чорно, повискуючи, мов гієна, зневіра і сум мої непереборні. І все-таки це так офігенно. Коли на опучках знервованих пальців задавлена ніжність не гасне, і з цим засинаю і буджуся вранці, це як не крути, класно. І навіть коли самота пожиттєва кидає у розпачі весла, я вірю, мене ти надкусиш, мов Єва, і це буде просто чудесно. Та як би не склалось і що б там не сталось, одне неможливо забути. Як були в саду ми і як посміхались, і як це насправді круто. От такі. З деякими віршами я вперше знайомлюся, знайомлюся, але вони дуже класні. А це мій вірш. Я б запросила тебе на танго. Поміж кинджалів та іскандерів, поміж відключень, крутих мустангів, сирен, тривог і убитих мерів. Я б запросила тебе так палко, як не транслюють з німих етерів, як злий блекаут чекає ранку, як джгут медичний на вени здерті. Я б запросила тебе, звичайно, якби змогла відчиняти двері, хоч би у зморшках старих фіранок, хвилькою глянути раз на тебе. Дякуємо нашим З С У, дякуємо хлопцям, дякуємо героям і геройкам, які нині захищають незалежність нашої України. Донатьте, донатьте, бо це один із тих способів, яким ми, ми реально можемо допомогти нашим військовим.
На твої я дивлюся зорі. На твої я дивлюся зорі. Я молюсь за твої світи. Ми з тобою смертельно хворі у пунктирах кривих війни. У скарбничку своїх пробачень ти вкладаєш моє люблю. Сліпі зорі давно не бачать, але знаєш, що я не сплю. Моє тіло квітує в травах, твоє серце каховське дно. Ми, як бранці, сидим на лавах, куди нас прикувало зло. Ти рахуєш мої причастя, я тобі підливаю біль, як же в біса це все невчасно. Ми в сталевих руках війни. Ти шукаєш кінець стражданням серед диму від Пе Пе О, у моїх тогорічних шалях, як же це все було давно. Я вдивляюсь у твої зорі, ти намрієш мої світи. Ми з тобою смертельно хворі у обіймах цупких війни. А наступний вірш я хотіла б наразі десь собі записати. Ми його усі любимо зі школи, і усі, і я думаю, що абсолютно всі його знають. Володимир Сосюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона між віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі. В дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Дякую всім, хто долучається, дякую всім, хто слухає, хто читає, хто донатить і хто просто таки небайдужий. У коментарях є посилання, куди ви можете відправляти свої посильні донати, свою допомогу, свою любов, свою небайдужість. А я вам прочитаю Ліну Костенко. Спини мене. Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює устами. Спини мене, спини і схамени. Ще поки можу думати востаннє. Ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю. От такі у нас сьогодні теплі, гарні, чудові вірші. А це вірш Андрія Кириченка. Я його неодноразово читала, але я в нього просто закохана, тому я читаю його вам. Випадкові знайомства. Випадкові знайомства, як келих легкого вина. П'янко в усмішці кожній ховається тінь розставання. У майбутньому спогаді мала би бути вина. Але пам'ять чомусь зігріває така невблаганна. Як зітреться до блиску розсипаний дріб'язок слів, і бешкетниця ніч зашурхоче ревниво між вами, пригадай між рядками, хто дужчий із вас зголоднів. Порахуй всі цілунки від повні і аж до нестями. Таємниця імен, мов непотріб, летить у імлу. Теплим вітром сплелися долоні, гуляючи тілом, ти збирав її сльози губами, як із вишні смолу. І світилось повітря від пристрасті, і струменіло. Присягнешся на ранок, що більше ніколи й ніде ти ще не пізнавав буревію шаленства такого. А на вечір стежина кудись тебе знов поведе. Лиш прокинеться щем у душі, та й то ненадовго.
Так. А ще я приготувала вірш нашої співгрупниці Олі Суровицької. Завмирає все, здається, вічність, має вигляд сплячої ріки. Доторки невимушено ніжні, лагідно торкаєшся руки. Тану я і танеш ти, неначе зараз дотик нас зільє в одне. Так багато для обох він значить, хоч і знаємо, що це мине. Намагання пестити долоні збуджує, мов шампанським лід. І дарма, що засріблило скроні, і дарма, що вже без ліку літ. Ти мене цілуєш, мабуть, всоте, тихо улягаєшся до ніг, начебто м'який пухнастий котик. Я люблю тебе, прибіло білий сніг. От такі чудові. А я нагадую, що у посиланнях, у, у коментарях ви можете знайти посилання, де наші волонтерки, волонтерки, волонтери викладають номери рахунків, банки, картки, на які ви можете скидати посильні донати. Стань же ґрунтом її, і вона проросте задля тебе. На тремких гілочках випускатиме білі бруньки. Відголоссям лунатиме подих твій, і недалеко ніжні нотки торкатимуть струни уривків щемких. Стань водою її для життя і тонесеньких стебел, сповідатиме вранці дощами пихаті вітри. Не кажи ні на мить, що зустрілись невчасно, даремно, як на серці туман, помовчи, тільки їй не кажи. Стань повітрям її, і вона видихатиме кисень. Прозоровий любові щоденний п'янкий еліксир. Розкажи, що без неї веселки не мислиш у світі. Хай лютують морози безжальні, а ти розкажи. Стань корінням її, і вона не зоставить ніколи тепле ліжко і ранки, що пахнуть турботами дня. Ніжна квітка буя, серцевина земна матіоли. Стань частинкою неба неї, і буде навіки твоя. Дякуємо З С У, дякуємо З С У за ранок, за життя, за можливість бачити це прекрасне небо і читати перед вами вірші. А ми можемо зробити свої посильні донати. Не забуваємо про це і шукайте у коментарях посилання на банки, на рахунки.
А це вірш Сергія Пантюка із збірки «Зникома зима». Називається «Оголена. Віршопис». Ти цілковито заповнюєш порожнечу моїх світів, обрисом світла на тлі бездонного космосу нашого ліжка. Переливаєшся, поки комета твого волосся чекає наступного втілення. І я такий маленький, не принц, а лише мандрівник, вкотре прагну долетіти до сузір'я твоєї любові, де от-от вибухне зодіак пристрастей. Але наразі над нові зорі очей і губ, дві планети грудей і туманність лона ще очікують народження свого Бога. Хай буде весна, хай буде весна у серці кожного із нас, хай буде весна і хай буде перемога. А я вам ще прочитаю Андрія Кириченка. Дотик долоні. Дотик долоні. Пальці наосліп торкаються тіла, краплі солоні, буде не так, як ти хотіла. Так, як гадала, в марині сотень безсонних ночей пам'ять карає, спогад уламок люто пече. Книгою шкіра, шрами, мов аркуші, зі змістом своїм, посвідка щира, крапка на мапі, де досі стоїм. Ось осколковий, різаний, рваний, мов наше буття, тремор нервовий міни, пронизливо жахливе биття. Погляд порожній, там не одна, всі сліпі кульові. На підвіконні сонячний промінь згасає в крові. Очі у небо, де ж ти, клятий святий медевак? Що тобі треба? Ти хочеш звідси, то звідси ніяк. Дотик долоні, наче від струму здригається тіло, краплі солоні. Любий, пробач, налякать не хотіла. Біль і судоми маєш на згадку рубці на душі. Ми ніби вірші, незрозумілі, рвані, чужі. Війна – це страшно, війна – це героїчно, і ми можемо їм допомогти своїми донатами, своїми недопитими кавами, своїми непроїждженими бензинами. Долучайтеся, робіть добрі справи, допомагайте, допомагайте, допомагайте і ще раз допомагайте. А я вам ще маю кілька хвилинок, я ще вам можу дещо зачитати.
Зачитаю вам своє про Україну. Поцілуй за мене Україну. Як до неньки горнуться сини, я ніде такої не зустріну. Міцно, міцно серцем обійми. Жовтий лист, похнюплену хатину, зморшки на безстрашному чолі, берегинь, малесеньку дитину, свіжий хліб у батька на столі. Поцілуй за мене Україну, хай зціляться спечені уста, попіл смерті вілера у руїну, Бог живий, хай доля непроста. Сміх дитячий, криваві зорі, пелехаті зібрані поля, наші сльози, ріки непрозорі, кожен клаптик, де рида земля. Поцілуй за мене Україну, щоб любов'ю рани затяглись. На добраніч я до неї лину. Тихо плачу і молю, наснись. А я вам всім ще раз кажу добрий ранок, доброго ранку. Ем, будьте здорові, будьте у безпечних, якщо так можна сказати, місцях у нас в Україні. Любіть Україну, допомагайте хлопцям, адже саме ми в тилу можемо це реально робити. Я вас всіх люблю. Сподіваюся, вам сподобалося. Всіх обіймаю і до побачення, до нових зустрічей!